Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас будуть традиційні шкварки тижня. Хочу підняти ті теми, які я вважаю нагальними зараз для нашого руху до перемоги. В основному це стосується наших внутрішніх задач та перетворень. Ну і, звичайно, треба реально оцінювати наших зовнішніх, прости господи, партнерів, які за рахунок України вирішують власні потреби і переслідують власні інтереси. Ну, почну, звичайно, з змін в уряді. Ви знаєте, що цього тижня відбулося цілий ряд перепризначень, переходу одних ноунеймів на місця інших. Я це робив відео, порівняв це з баснею Крилова. Вигадниця Мартишка, осел, козел та клошоногий мишка затіяли квартет заграть. Мене там в дописі поправили: не квартет, а квартал. За великим рахунком, люди, яким не ставилися чіткі завдання щодо власного вкладу в перемогу, без відповіді, що вони робили, куди вони витрачали кошти, кошти платників податків і запозичення, зовнішні запозичення, які ми беремо в борг, хто поміняв міністерські крісла і зараз з тромбона пересіли на кларнет, нібито це щось змінить в цьому оркестрі. Так би мовити, в уряді безвідповідальних людей поміняли людей місцями. Зеленський заявив, що треба вдихнути нових людей. Де там нові люди, я так і не зрозумів. Але саме страшне в цьому, що це все люди бачать, розуміють, усвідомлюють. На жаль, немає діалогу між суспільством і людьми з владними повноваженнями. І, як на мене, вирок всьому цьому, от висновок, як я це бачу, Україна сьогодні задихається від несвободи, захлинається в управлінському хаосі і гине від зневіри і безсилля. Безсилля перед можливістю впливати на зміни, рухатися до перемоги, впливати на управлінські рішення сьогодні в Україні. Тому що, ну, незрозуміло, що такого не виконали ці міністри на цих посадах, чому їх перемістили на інші посади. Хтось зрадів, що їх підняли до рівня Офіса президента. Я от, може, поставлю сюди відео, там от новий очільник Офісу президента там з якоїсь регіональної політики, переповнений рішучістю і відповідальністю, звертається до суспільства. Він там очільник був десь в Закарпатті, Ну, я поставлю коротеньке відео, там воно 3 хвилини. От, зачитаю основні тези. Одне з головних завдань, яке переді мною ставить очільник Офіса президента, да, щоб ні у кого не було сумнівів, де генеруються всі ці рішення. Забезпечити ефективну роботу військових адміністрацій, посилити комунікацію та довіру між місцевою владою. От тут ця людина, вона буде посилювати комунікацію громадами, підприємцями і іншими інституціями на тому рівні, який є на Закарпатті. Курс на економічне зростання, регіональний розвиток, руйнування старої корупційної архітектури, напевно, має побудувати нову, та посилення сектору безпеки буде незмінним. Ну, куди вже ж більш незмінним сектор безпеки сьогодні в країні? Я зміню посаду, але не залишу Закарпаття. Ви й надалі будете відчувати мою присутність в усіх сферах життєдіяльності краю. Ну, от, поставлю тут коротенький уривок від нього, щоб побачили нового очільника старої надстройки Офіса президента над Кабміном. Все це ми кормимо за рахунок наших податків і за рахунок запозичень з-за кордону.
Щоденно бої тривають по всій лінії фронту. Водночас країна бореться із внутрішнім ворогом, день за днем руйнуючи корупційну архітектуру, яку зрадники та колаборанти будували десятиліттями. Зараз одним із пріоритетних питань посилення обороноздатності держави є ефективна робота регіонів, місцевої влади на всіх рівнях. У цьому секторі потрібні швидкі та ефективні рішення, які забезпечать виконання критично важливих для країни завдань. У зв'язку з цим глава держави Володимир Зеленський прийняв рішення спрямувати мої зусилля для посилення напрямку регіональної політики на посаді заступника керівника Офісу президента України. Очолити один з найважливіших для країни напрямків функціонування в умовах воєнного стану – це велика відповідальність та велика честь для мене.
Ну, якщо чесно, я не знаю цю людину, що вона зробила в Закарпатті. Може, вона дійсно щира, наповнена бажанням змін, але краща зміна – це скорочення державного апарату. 80% має бути скорочено. Міністерства мирного часу мають бути скорочені. Офіса президента не має бути в тому вигляді, який зараз побудував Єрмак. Це надстройка над Кабінетом міністрів, якого, ну, імпотентним кабміном, яким керують, от зараз буде курувати отакий очільник. І якщо б він дійсно був щирий, він зразу б склав повноваження і сказав, що даремно проїдаємо, 80% даремно проїдає свій хліб, будучи на державних посадах.
створюючи корупційні ризики. Хто створює саме заборони, регуляція, яка геть не потрібна під час війни, замість того, щоб скласти повноваження і піти воювати на фронт, вони вигадують собі посади і роботу, на якої вони будуть важко працювати. Ну а певні посадовці ідуть. Я зараз ще хочу поставити відповідь Шмигаля на засіданні уряду, коли йому задавали питання про цього суперпотужного менеджера Кудрицького, якого прибрали. Я розумію, що там іде внутрішня боротьба, особливо в такому смачному шматку пирога, як енергетика. І замість того, щоб ліквідувати це міністерство, не буде міністерства, енергетика залишиться. Не буде міністерства освіти, освіта залишиться, якщо вона є у людини. І українці мають навчитися займатися самоврядуванням, самовпорядкуванням, а не якийсь очільник Закарпаття прийде і налагодить взаємодію між військовими адміністраціями. Українці мають навчитися взаємодіяти між собою без якихось надбудов. І навіть якщо потребує, то воно має йти знизу. Регіони мають сказати, делегувати від себе людей для взаємодії і комунікації, а не якийсь голова офісу знайшов якогось керівника, який буде врегульовувати. Повертаючись до Кудрицького, 40 мільйонів отримав, сам собі нарахував 40 мільйонів, 1 мільйон доларів під час війни. У нас був такий один потужний менеджер Вітренко, пам'ятаєте, також собі нарахував відхідні, хто мамі відправляв в Америку кошти. І це чудо Кудрицький, да? Там його почали захищати, яке воно багато зробило, що це з'їдає міністр енергетики. Ну, і ще раз кажу, мені не цікаво колупатися от в цьому говні, видирати кукурудзянки. Він продемонстрував своє відношення. Під час війни взяти мільйон. Я колись подавав звернення і до президента, на сайт президента, і на Кабмін щодо обмеження зарплат чиновників під час війни. Ну не можуть моральні люди отримувати зарплатню більше, ніж бійці на фронті. Ризикуючи життям, ці ушльопки нараховують собі по 300 і по вихідні по 40 мільйонів. Ну це ж аморальний урод. От не має бути на посадах таких аморальних уродів, коли займаються не тим, чим треба під час війни, і коли отримують таку зарплатню.
От послухайте блеяння пана Шмигаля з цього приводу.
Але хочу сказати, що згідно тої реформи корпоратизації, яку ми провели в нашій державі, питання відносин фінансових, питання контракту, який укладений з керівником того або іншого державного підприємства, належить до компетенції наглядової ради. Якщо наглядова рада приймала відповідні рішення, значить, вони будуть втілені у відповідності до підписаних контрактів. Тому впевнений, що все відбувається в межах чинного законодавства у відповідності до підписаних контрактів.
От ви чуєте? Все було по закону. Ми прописали такі закони. Мені також Кабмін відповів на 3 аркушах пункти закону, які гарантують їм зарплатню надприбутки, премії і надвисока зарплатня. Чим це забезпечено? Вони все по закону роблять. Вони це передбачили законом, що під час війни, не ризикуючи власним життям, не приймаючи участь у бойових діях, вони мають право отримувати надприбутки з податків із запозичень, які вони отримують. У них все по закону. От як ви думаєте, от з такими моральними уродами ми можемо перемогти? Яка ціна буде цієї перемоги? Підласа заявляє, що до 20 вересня немає виплат бойових для бійців. Немає в бюджеті. От для Кудрицького 40 мільйонів є в бюджеті, а для бійців, які зараз захищають батьківщину, ризикують життям, для них немає коштів. Не передбачено. Так по закону. От ви розумієте, оці моральні уроди, вони міняються місцями. Який результат буде? Допоки ми це не змінимо і не зробимо другий крок, зміна управлінських еліт, от вони будуть міняти місцями, будуть отримувати надприбутки, зарплатню, вихідні пособія, уникати відповідальності, мародерити кошти, які зараз так конче потрібні для виготовлення нашої зброї, побудови фортифікації і забезпечення бійців на фронті всім необхідним, воно будуть продовжувати. От страх перед виконанням закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який чітко говорить, що суть, зміст мобілізації – це переведення економіки і системи державного управління на роботу в особливий період. От вони не хочуть виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, тому що за законом вони мають іти воювати, а не сидіти розподіляти між собою кошти і фактично мародерити, грабувати український народ і красти у нас майбутнє. Страх скував остатні краплі сумління і свідомості цих людей. Вони не здатні приймати правильні управлінські рішення. Все, що вони роблять, або віддаляють нас від перемоги, або роблять ціну нашої перемоги За високою. Кожен день ми розраховуємося за такі рішення, в кращому випадку власними коштами. На жаль, останні 2,5 роки ми розраховуємося власним життям. Сумління, совість, емпатія, співучасть – ні, не знаємо. От вони про це нічого не знають і не збираються, навіть слухати не збираються. Ну і постійно сподіваються на Захід, що Захід їм поможе. Ви знаєте, відбувся черговий Рамштайн. Захід вчергове насипав з жмені, там 250 мільйонів Сполучені Штати, саме більше надали 800 мільйонів, трохи більше навіть Канада, але на 5 років. Ну тобто це геть не допомагає нам перемогти. Вони, ну давайте будемо чесними, і не зацікавлені в нашій перемозі. Їм поразка Росії більш страшніша, ніж перемога України. Тому вони отак будуть варити нас, не знаю скільки, або у нас не проявиться сумління. Ми сконцентруємо всю увагу на перемозі, виділимо кошти, скоротимо чиновницький апарат, направимо всі управлінські рішення на перемогу. Один із пунктів нашої ініціативи – все для фронту, все для перемоги. Ну, ви знаєте, зараз завдяки розголосу, здебільшого проекту Protect Ukraine Now, діаспори в Україні, почали бомбити конгресменів, почали бомбити Білий дім. Неможливо уникнути до кінця місяця невиплати 6 мільярдів доларів. Ви знаєте, що за останнім законом, яким, ну, так би мовити, 60 мільярдів доларів, яких немає там, а на зброю лише 7,8 мільярдів, було виділено протягом цього року 1,8 і ще 6 мільярдів доларів. Зависло. Ну і от Білий дом змушений реагувати на це. Білий дім розпочав термінові переговори з Конгресом щодо допомоги Україні. У вересні спливає термін для використання 6,2 мільярдів доларів, які США виділили для допомоги Україні в межах президентських повноважень щодо вилучення озброєнь по програмі PDA. Причому пояснюють, що все, що треба зробити Білому дому, це Байден має звернутися з листом в Конгрес, що йому ці кошти потрібні, вони вже виділені. Суть програми PDA – це президентська програма, де йому надається право на певну кількість, суму, верніше, надавати озброєння за кордон. Зазвичай це 100 мільйонів, це така стандартна цифра. Але кожний рік йому розширюють повноваження, От надали минулого року, верніше цього року, 7,8 мільярдів доларів. Він використав тільки 1,8. І якщо він не звернеться з листом, що йому потрібні ці кошти, ці кошти згорять, як це вже було неодноразово. І от замість того, щоб звернутися з листом, вони розпочинають якісь термінові переговори з Конгресом. Ну, напевно, зараз новий наш міністр поправить їх, підскаже, що зробити треба Білому дому, хоча це не точно. От я ще раз наголошую, наша ініціатива «7 кроків до перемоги», вона і полягає в тому, щоб зробити перекличку між українцями, свідомими українцями. Якщо ми не наберемо достатню кількість підписів під цими кроками, зараз ми наближаємося до 5 тисяч, а ми хочемо набрати мільйон. Для чого це потрібно? По-перше, продемонструвати, що свідомих людей в Україні багато, достатньо для певних змін і певної суб'єктності, що в Україні є люди свідомі, не Кудрицькі, не Микити, нові обличчя, хочуть погратися в крутих менеджерів, а де дійсно є люди, свідомі українці, люди доброї волі, які бачать проблеми, які вміють читати закони. Основний закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не виконується. На 11-му році війни, на 3-му році повномасштабної війни чиновниками не виконується закон. І якщо ми не звернемо на це увагу, якщо ми не почнемо вимагати виконання законів, навіть хоча б тих, що є, говорити про перемогу, про збереження України, про збереження українців як нації, на жаль, марна справа. Тому голосуємо, об'єднуємось і вимагаємо, щоб українці стали єдиною силою в Україні і змусили кожного управлінця працювати на Україну і на українців. Тоді буде перемога, тоді буде існувати Україна. Дякую за вашу підтримку, за тих, хто вже проголосував. Закликаю поширювати інформацію, проширювати інформацію про нашу петицію, пояснювати, ділитися своїми думками і тиснути на цих невігласів. Самостійно вони нікуди не зникнуть і своє відношення до України, до тих подій, які зараз відбуваються, до війни, вони на фронт не підуть, вони свідомо працювати на фронт не будуть, і перемога нам буде коштувати надвелику ціну. Закликаю всіх до дій і до гуртування навколо ідей, які нас приведуть до перемоги. Слава Україні!